Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, як українські та закордонні екологи оцінили масштаби катастрофи, що сталося внаслідок підриву греблі?
Ну, хочу відмітити, що прирівнюється до найбільшої екологічної та техногенної катастрофи, наслідків якої ще ні Європа, ні світ не знав. На жаль, Україна знову стає таким дослідним полігоном після Чорнобиля, на якому дуже багато років будуть вивчати наслідки такої трагедії, такої події. І дійсно жоден прогноз не може підтвердити на 100%, що буде відбуватися з цією територією, як буде змінюватися її господарське призначення і яким чином будуть розвиватися ці та інші прилеглі території.
Про життєві потреби, про те, як в новій реальності живуть громади Нікопольського району, постраждалого від цієї катастрофи, запитаємо начальника районної військової адміністрації Євгена Євтушенка. Потім продовжимо розмову в студії, не перемикайте. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Минулий рік, як росіяни підірвали Каховську греблю, водосховище, яке живило Нікополь, Марганець, інші громади району, рівень води падав буквально на ваших очах. Що ви згадуєте, говорячи про ту трагедію?
Найперше, це був дзвінок, ранній, дуже ранній дзвінок від знайомих з одного з населених пунктів, які розташовані, ну, скажімо так, не зовсім близько до окупантів. Він каже, тут якась історія дивна. Хлопці вийшли порибалити, ну, на вудочку з берега. І каже, на наших очах зникає водосховище, ми такого ніколи не бачили. Ну, тобто воно коливається там відповідно до сезону, але такі коливання, вони, ну, повільні. А це, каже, на очах зникає вода. Почали розбиратися і з'ясували, зв'язалися з Херсоном, знайомими, і з'ясували таку ситуацію, що була підірвана дамба Каховської ГЕС, і дійсно вода зникала майже на очах. У нас виникли дискусії, як швидко буде знижуватися рівень, до якого рівня він знизиться відповідно, бо прогнозних моделей немає, ніхто не розумів, наскільки була зруйнована гребля і сама ГЕС. Була дискусія, чи залишиться мертвий рівень, чи воно буде спрацьовано повністю, і десь за день, за два стало зрозуміло, що воно спрацюється повністю. В період з 8 по 11 у нас зупинилися всі водоканали, які брали воду з водосховища, і ми поринули в цю кризу повністю, маючи на території району більше 200 тисяч мешканців, які залишились без водопостачання.
Ну, напевно, першим станом людей була розгубленість. Що було згодом? Що робили ви, районна адміністрація? Що відбувалося у громадах?
Перший день зранку зібрався штаб з надзвичайних ситуацій спочатку району, потім області, і почало випрацьовуватися розуміння, як нам дати людям воду.
Ми, фахівці, шукали прогнозну модель, розуміння, а ми паралельно, виходячи з найгіршого прогнозу, вже почали залучати техніку до наших територій. Бо підвезення води, скажімо так, на кількість людей 200 тисяч плюс – це досить великі об'єми, ну тобто там два водовози умовних, вони не справляться з цією ситуацією. Тому вже вранці 6-го почали залучатися водовози. Це спершу були автомобілі ДСНС. Ми спочатку зібрали ті автомобілі, які були у Нікопольському районі, потім звернулися на обласний рівень до Юрія Корецького, який нам допоміг і підтримав нас, і ми отримали машини ДСНС з інших районів області. Потім почалися перемовини з Укрзалізницею щодо підвезення води в цистернах, в 60-тонних цистернах, які є стандартними для Укрзалізниці. Потім обласна адміністрація спілкувалася з іншими обласними адміністраціями інших областей. Ми почали отримувати звідти водовози, які приїжджали до нас. Створився штаб, який працював з грантом, з грантодавцями, з благодійними організаціями. І на початок 7-го ми мали вже розуміння, що де буде працювати.
Незабаром після катастрофи ухвалюється рішення тягнути новий водогін. Проєкт унікальний, коштовний, трудомісткий, і реалізація його не могла бути швидкою. І доки йшла робота, треба було якось розв'язувати проблему водозабезпечення району. Наскільки це вдалося, на ваш погляд?
Для мене є маркером те, що першим важливим маркером є те, що у нас не було спалахів кишкових інфекцій в районі, бо це було літо, спека і, відповідно, брудні руки, немиті продукти, відсутність води. Це відразу конвертується в кишкові інфекції. І друге, не було людей, які зверталися до нас на приймальні відділення або госпіталізувалися з клінічними ознаками зневоднення. Далі почала розвертатись інфраструктура, і більшість людей вони отримали воду в пунктах видачі. Їх було близько 220 на наш район. Сказати, що люди жили в комфорті, ні. Це було досить некомфортно, бо людина, яка відпрацювала, скажімо, свій основний робочий день, вона приходила додому, брала баклажки. Це якраз ті баклажки, які давали нам воду фонди, це 6-літрові бутилки. Вони використовували цю питну воду, а потім з ними ходили ж на пункти видачі води, щоб там набирати нову воду. І відпрацювавши робочий день, людина йшла стояти в черзі, були і черги, все це об'єктивно. Людина йшла набирати воду, і бували дні, коли вони стояли досить довго в чергах. Ну і знаєте, і настрої, відповідно, людей мінялися. Від розуміння того, що окупанти підірвали ГЕС, А ми прийшли до того, що наша українська велика традиція в тому, що влада злочинна. Врахую, що пройшли ми це досить добре, враховуючи те, що це було 8 територіальних громад, це було, знову ж таки, повторюсь, більше 200 тисяч населення. Це було досить багато людей, і є людські фактори на пунктах видачі люди, які працювали, і на водовозах люди, які знаходилися. І хотів би сказати, що жоден чоловік або жінка в районі, вони не мали досвіду такої ситуації. Тобто для всіх це була нова ситуація, несподівана. А ще окремо наголошу, що частина територій, прибережних територій, вони ще ж перебували і під обстрілами постійно. Ну, тобто до цієї проблеми додалася ще, вірніше, продовжила існувати проблема обстрілів. Ну, тобто це було досить важко. В цей час паралельно росіяни почали розкачувати інформаційну ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції. Теракт, не теракт, виток, не виток, і багато цього вкидувалося в інфопростір, в тому числі і України, і області, і району. Навіть вони заморочились тим, що зробили фейкове розпорядження голови Нікопольської РВА про те, що наші всі жителі прибережних територій безповоротно залишають свої домівки для евакуації. Прямо от прописали безповоротно. Вони зробили бланк, вони підібрали шрифт, підібрали текстову частину. Ну, тобто люди попрацювали над тим, щоб зробити максимально велику паніку і максимально загострити ситуацію на наших територіях. Окремо, мабуть, слід сказати про те, що окрім великого державного проекту, який ініціювала держава, я рахую, що це потрібно, бо водосховища немає, об'єктивно ми його не відновимо, доки росіяни знаходяться на лівому березі, тобто вони не дадуть збудувати навіть тимчасову дамбу, тому іншого варіанту, окрім водогону, його немає. Я хотів би нагадати нашим глядачам і слухачам про те, що місто Марганець і місто Покров мають технічну воду в водогоні, тобто ті джерела водопостачання, які використовуються зараз на територіях, вони не дають питної води. Це проблема. Місто Нікополь наче має воду з русла, і наче як вона питна, але водоканал об'єктивно погано справляється з тією якістю води, яка є зараз в руслі. Тому району конче необхіден необхідне велике джерело питної, прісної води. І саме оцей новий водогін, він вирішував це питання. Доки будувався водогін, було, знаєте, було коротке рішення, це пункти видачі води, було середньотермінове рішення, це за допомогою державних, обласних і місцевих коштів місцеві водоканали побудували лінії забору води з альтернативних джерел, наприклад, там Миколаївське водосховище в Марганецькій громаді.
І було довге рішення, це оцей новий водогін. А на осінь ми вже мали запущені водогони з технічною або питною водою, і ситуація більш-менш вирівнялась.
А як за умов водного дефіциту працювали та виживали промислові підприємства і фермери?
Фермери залишилися без зрошуваних земель. Та система, велика розгалужена система, яка працювала для зрошення полів, вона будувала свої ресурси саме на воді Каховського водосховища. Відповідно, з припиненням, вірніше, з падінням рівня води в Каховському водосховищі, ця система зупинилась. Тобто всі наші аграрії залишилися без культур і без земель, які зрошувались. Відповідно, частина культур загинула, частина культур була з меншою врожайністю, бо вони не поливалися в тому році. Наступного року вони вже перебудували свої аграрні виробництва, враховуючи те, що зрошення немає. Що стосується підприємств, то вони теж, скажімо так, стикнулися з браком водопостачання і, ну, не розшифровуючи на загал це питання, скажу, що кожен з них вирішував цю проблему настільки, наскільки дозволяли умови.
Наскільки ситуація сьогодні критична для мешканців району?
Ми спостерігаємо загострення, яке почалося наприкінці минулого року, і воно якби наростає зараз. Ну, тобто збільшується кількість атак, збільшується кількість дронів камікадзе, кількість артилерії, на жаль, збільшується кількість загиблих, поранених, руйнувань. Ну, тобто загальна ситуація на територіях недобра. Але, ну, на жаль, росіяни, знаходячись на лівому березі, тобто нас розділяє, умовно кажучи, зараз той великий луг, про який багато вже сказано, найменша дистанція – це 4,7 кілометра, найбільша – там більше 10 кілометрів. Ну, тобто ми знаходимося між нами і росіянами, немає нічого. Це, по суті, передній край. І, відповідно, росіяни не дають жити людям нормальним життям. Дуже добре було б, звісно, щоб запрацював новий водогін. Це потрібно, щоб воно працювало. Але хотів би зауважити, що, ну, по-перше, люди, які будували цей водогін великий, і люди, які реалізовували технічні рішення середньотермінові по водоканалам, вони, на жаль, потрапляли під обстріли. Є техніка, яка згоріла, є поранені. Ну, тобто це пояснює той довгий термін, який будувався новий водогін, і це пояснює ті небезпеки, з якими стикаються працівники критичної інфраструктури, які знаходяться в наших громадах. А ураження критичних об'єктів, по суті, це війна з цивільним населенням. Армія не залежить від, скажімо, газопостачання в місті там Нікополь, наприклад, да? Вона залежить від інших чинників. Вони воюють з цивільним населенням, це тактика чистого терору.
Пане Євгенію, дякую вам, дякую за розмову, за інформацію. На все добре.
А ми продовжуємо. Через рік про які тенденції розвитку ситуації все ж таки можна говорити напевно? Чи підтвердились прогнози вчених?
Ну, тут хочу відмітити, що саме Каховське водосховище – це штучно створений об'єкт і технічна споруда.
Ну так, технічна споруда.
Фактично її призначення було для забезпечення водою прилеглих територій, для забезпечення аграрного сектору. Ну і, відповідно, природа звикала до цього десятиліттями. Тобто стабілізація цієї системи відбувалася дуже багато років. Що стосується очікуваних прогнозів і чи вони підтвердилися, зарано казати, тому що на даний момент відбувається врегулювання рівнів води, підземних, поверхневих водойм, тобто зараз відбувається стабілізація, ця система звикає.
Це хто робить? Природа?
Це природа. Це природа. Ми зараз бачимо дуже інтенсивні опади, дуже часті опади, зміна площі випаровування, тобто одна з особливостей Каховського водосховища та інших водосховищ – це дуже велика поверхня, з якої з невеликої глибини відбувається випаровування води.
І ці опади пов'язують саме з цим.
Фактично можна пов'язати, тому що на даний момент після підриву вода розподілилася по низинам, поступово вона стікає, і зараз ми бачимо, що деякі території залишилися дійсно без води. А в тих скважинах там глибина 10-15 метрів, коли мешканці мали доступ до нормальної питної води, зараз ці колодязі вони є порожніми, і свердловини теж втратили ці запаси. І зараз уже на глибині там 20, 30 і більше метрів приходиться знаходити підземні водоносні горизонти. Тобто на даний момент те, що відбувається на поверхні, це одні процеси, те, що відбувається в підземних горизонтах, це теж інші процеси, які ми, на жаль, не можемо зараз контролювати та прогнозувати. З чим це пов'язано?
Чому?
Частина території окупована і фактично немає доступу. Науковці можуть за допомогою засобів дистанційного зондування звертатися і контролювати, як змінюється дзеркало, але це, знову ж таки, опосередковані показники. Що відбувається на цій території, ніхто не знає. Тобто ми можемо тільки частково прогнозувати, і та частина, на яку є в нас доступ, вона поки підтверджує, що природа йде своїм шляхом, тобто там, де була можливість, дуже активно розвинулася тополя, верба, тобто це були сприятливі.
Ну, частково тільки. От як це, які зміни? Там флора, фауна.
Фактично є вільна ніша. Уявіть собі, понад 60 років було водосховище на дні якої постійно накопичувалися мулові відкладення. Вони містять в собі органіку, фактично вода зійшла і вивільнилися ці поверхні. В природі не буває.
Важкі метали ні.
Важкі метали – це вже інше питання. Тобто поки що була задача для того, щоб ці поверхні не були небезпечними. Якби дійсно це була поверхня, яка б висохла, це були б сухі пляжі, і дійсно цей пісок
Ну, пляж без води – це не пляж.
це не пляж, але це якраз джерело забруднення прилеглих територій пилом, винос цього пилу на прилеглі території, порушення, знову ж погіршення умов землеробства подальшого. Тобто тут на даний момент вона закріпилася, і це найбільше було водосховище.
Ну то що, нема цього пилу?
Майже третина запасів води зосереджувалася саме в Каховському водосховищі з 6. Тобто на даний момент втрати колосальні по запасам води, вони наповнювалися десятиліттями. Тобто для того, щоб поповнити 18 кубічних кілометрів води, це треба знову ж десятиліття і відповідні умови. В умовах кліматичних змін такої кількості води зараз в світі зосередити практично неможливо.
Про те, як цей рік прожили без води Каховського водосховища жителі Криворізького району, ми дізнаємося від начальника районної військової адміністрації Євгена Сітниченка. Потім продовжимо розмову у студії, не перемикайте. Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Рік тому росіяни підірвали греблю Каховського водосховища. Два райони нашої області опинилися на межі екологічної катастрофи. Ви пам'ятаєте, що відбувалося у перші дні, у перші години після теракту? Як розвивалися події, які рішення ухвалювалися?
Так, пам'ятаю, дуже чудово. Звісно, були великі переживання до даної ситуації, тому що це дуже велика і потужна така екологічна катастрофа, і ніхто не розумів, наскільки впаде рівень води в Каховському водосховищі, які після цього потрібно робити заходи. Кожного дня, перші дні кожного хвилини вимірювався рівень води, і коли вже розуміли, що доходить рівень води до критичного рівня щодо забору, почались вже проговорюватись і прорисовувати інші заходи щодо можливого водопостачання для території району. І коли вже вода не то, що впала до критичного, вона повністю обміліла Каховське водосховище, залишились тільки такі ручейки. Після того, вже став неможливий забор води, запрацювали проекти внутрішні. От спершу пішов на допомогу нам підприємство ArcelorMittal, яке щодня давало по 100 тисяч кубів води з наповнення Южного водосховища. І це вже була така хоча б зупинка розходу нашої води для населення. Були введені жорсткі такі Обмеження щодо водопостачання, до використання води на територіях наших населених пунктів. Найбільше постраждала Грушівська громада, Апостолівська громада, де й на сьогодні ще залишаються такі технічні проблеми з водопостачанням. І на 7 чи 8 добу, коли приїхав президент на територію нашого району, була проведена екстрена нарада щодо вирішення даного питання, і наступного дня вже почалися розробки та реалізація будівництва масштабного водогону державного проєкту великого, який по сей день ще будується. І цей проєкт через 4 місяці після підриву, навіть менше 4 місяців після підриву Каховської ГЕС, дав першу воду, яка була забрана з нової точки забору. Коли запрацював цей проект, вже зняли обмеження на використання води в місті Кривий Ріг, і деякі громади також познімали обмеження. І це вже була така перша перемога щодо водопостачання. Протягом року, звісно, дуже було безліч проблемних питань. Задіювались і закордонні організації, підвозилася бутильована вода, і технічна вода, і залізною дорогою. Водовози передавались нам на територію з інших областей і з-за кордону. Це потужна робота була проведена протягом цього року, і дуже велика кількість проблемних питань було б вирішено. Звісно, є технічні проблеми, але вони поступово вирішуються, тому що це такий потужний проект, який ніколи не виконувався так швидко. І, звісно, десь які є моменти, які потрібно коригувати, але вони працюють і все добре.
А на які труднощі натрапили під час будівництва водогіну?
Перше, це пов'язано з енергетикою. Дуже потужні вузли встановлюються, і також технічні питання щодо самих конструкцій труб. Дуже багато проблемних питань виникало, але всі питання вирішені і технічно на сьогодні вони добудовуються. І найближчим часом проект запрацює повністю.
Енергетичні потужності зараз обмежені. Як це може сказатися на водогіні?
Так, обмеження дійсно є і для населення, і для деяких підприємств, да, є ці незручності, але по графіку все ми підлаштовуємося.
Кривий Ріг, Криворіжжя – це насамперед промисловий регіон. Багато води потрібно цим підприємствам. Як розподіляли ліміти між промпідприємствами, підприємствами житлово-комунального господарства та людьми?
ArcelorMittal запустив через себе водогін, який забезпечив 100 тисяч кубів води для нашого южного водосховища, а також він перекривав свої потреби. Інші підприємства, які стояли поруч, так, звісно, були обмежені використання води, але поступово ми це питання вирішили, і на сьогодні у нас обмежень по підприємствам немає.
Як фермери боролися із посухою і як вона далася взнаки на врожаях?
У нас територія сільхозугідь, які не сильно використовують полив, і ми від Каховського водосховища не сильно залежали. Це більше там Херсонська область використовувала посіви під полив, і там це дуже було розвинуто.
Особливо складна ситуація склалася із забезпеченням водою міських територіальних громад Криворізької, Апостоловської та Зеленодольської. Чи можна сьогодні говорити, що вода в потрібних обсягах з'явиться і там?
Міська територіальна громада міста Кривий Ріг зараз за забезпечення водопостачанням на 100%. Звісно, є технічні проблеми, там пориви, заміна водогінів, які потребують заміни через цю складну ситуацію щодо зміни водопостачання, зміни напрямку, перепідключення, здійснюється робота. Велике навантаження на комунальне підприємство зараз лягає, тому що це повністю зміна водопостачання. Також після підриву була збільшена забор води з Карачунівського водосховища. Там також йдуть зміни технічних всіх напрямків. То це, звісно, за собою підтягне тимчасове відключення від мережі, але вони виконують роботу і далі відновлюються. Місто Апостолово, так, технічні питання ще виникають щодо водопостачання. Там ще йде графік подачі води. На превеликий жаль, через великі відстані виникають деякі технічні проблеми, які вирішуються.
Євгеній, дякую за розмову. На все добре. А ми продовжуємо. Питання, яке викликає суперечки та розбіжності серед екологів: відновлювати, коли це буде можливо, чи не відновлювати Каховське водосховище. Ви як вважаєте?
Дивіться, тут дуже складне питання.
Ну, дуже складне.
Чому? Тому що, по-перше, для того, щоб підійти до нього, треба все-таки врахувати вже європейські стандарти, які передбачають оцінку впливу на довкілля будь-яких рішень. І одна з проблем, коли створювали ці водосховища, це не враховували, не планували, не проводили стратегічне оцінювання взагалі впливу на навколишнє середовище, на навколишні екосистеми цих процесів. Побудували 6 водосховищ, затопили величезну кількість родючих ґрунтів, пошкодили і втратили унікальні екологічні системи. Тобто, фактично, по-перше, потрібен час для того, щоб зрозуміти, чи дійсно енергетичній системі потрібна ця станція. Це перше. По-друге, відновити її до попереднього стану в таких обсягах буде надзвичайно складно. В умовах змін клімату знайти вільну кількість води дуже складно. Треба шукати інше.
Технології крапельного зрошування, наприклад, для аграріїв. Тобто, фактично, ми звикли до того, що води в нас багато, і ми можемо її розливати на різні території, тобто використовувати її як нам хочеться. Але зараз, коли є нестача води, є тоді цільне розуміння важливості цього ресурсу. Тут ми бачимо, що забезпечити повністю водність цих екосистем нам вже не вдасться. Частина території, особливо ті, які знаходяться на певних відстанях від русла, буде регулюватися вже за рахунок опадів, за рахунок природних процесів. І це декілька років, це однозначно буде відбуватися стабілізація. Треба буде розміновувати ці території, треба буде їх вивчати, можливості все-таки використання в різних напрямках. Тому однозначно рішення ніхто не дасть. Як на мене, то краще дати відпочити природі. Тобто вона повинна все-таки збалансуватися, тому що, як ми почули з доповіді колеги, що там постійні обстріли, постійні пошкодження.
Так. Ну, зараз це неможливо.
Це неможливо. І тут ще треба ж розуміти, що кожен вибух, кожне влучання ракети – це все одно вплив на всю складову, на всі компоненти. Це таке рішення, воно не екологічне, воно економічне, воно більш технологічне. І, звісно, що природа буде балансувати в тих умовах, в яких, на жаль, будуть визначені ці межі.
Ну, тоді про екологічне рішення. Якщо водосховище не відновлювати, як виглядатиме ця територія у майбутньому? Що буде з Дніпром? Яким він буде?
<clears throat> Тут так само водна ємність будь-якого об'єкту, вона є чітко визначена, тобто регулюється природніми процесами. Звісно, що буде перерозподілятися вода із верхніх водосховищ, тому буде, скоріш за все, в нас є 5 водосховищ, які так само треба регулювати.
Штучно розподілятися чи... Так.
Чому? Тому що після того, як зникло одне водосховище, то, звісно, відбувся перерозподіл навантажень на ці греблі. Тобто, звісно, це теж технічне рішення. Що стосується саме з точки зору розвитку цієї території. Як на мене, русло ріки буде відновлюватися за старим руслом, це ми зараз і спостерігаємо. Воно буде лише змінюватися там з паводками, наприклад, з природними явищами, там, з опадами. Це, звісно, сезонні коливання, які будуть залежати від різних умов. Що стосується перспектив все-таки, як на мене, ці території Для сільського господарства непридатні в найближчі десятиліття, тому фактично їх треба зробити унікальними територіями, на яких ми будемо вивчати наслідки все-таки воєнної агресії і, можливо, як перспектива, це створення такого природно-заповідного об'єкту.
Тобто ви з оптимізмом дивитесь в майбутнє?
Я завжди намагаюся дивитися з оптимізмом, тому що, працюючи з природними об'єктами, завжди дивуюсь, як все-таки їм вдається відновитися з будь-яких умов. Навіть після токсичних відходів певних виробництв все одно все стає краще.
Думаю, відновимося від цієї...
Відновимося і після цього. Вірити в перемогу наших Збройних сил, і вони якнайшвидше дадуть нам доступ все-таки до відновлення цих територій, а науковці готові долучитися.
Так. Дякую вам за розмову, за те, що ви робите. На все добре.
Дякую.